Вітаю, друзі! Сьогодні 8 лютого, з вами Валерій Клочок, і нарешті питання про звільнення чи не звільнення Залужного отримало свою відповідь. Щойно Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні повідомив про те, що новим головнокомандувачем Збройних сил України призначено генерала, бойового генерала Сирського. Хто буде в нього замом, хто буде очільником Генерального штабу, поки що невідомо. Ці всі рішення будуть представлені найближчим часом. Як сказав Зеленський, Сирський має йому рекомендувати на відповідні посади у Збройних силах нових людей. Це будуть нові підходи, але я думаю, що і навіть переконаний, що це будуть нові люди, але зі старими прізвищами, зі своїми прізвищами, яких ви добре знаєте, тому що моя особиста думка була, що все ж таки буде призначено новим головнокомандувачем очільник головного управління розвідки пан Буданов, але, ймовірно, зважаючи саме на бойовий досвід Сирського, який, ну, направду, не вилазить з передка. Він там постійно сидить, живе, я це знаю зі спілкування зі своїми колегами. Він полюбляє, це його стихія бути на фронті, він хоч і відповідальний за роботу ТЦК, але не любив сидіти в Києві. Його стихія – це дійсно фронт, дійсно спілкування з військовими. І, можливо, саме це стало однією з причин ухвалення рішення про те, що Залужний піде, а на його місце буде призначений його товариш, фактично, вони доволі непогано комунікували із Сирським, я маю на увазі Залужний, пан генерал Сирський. Тепер у нас є новий головнокомандувач. На що, власне, звернув увагу я особисто з вечірнього відеозвернення Зеленського? Тому що перед початком цього звернення з'явилося кілька цікавих постів в соціальних мережах від Зеленського, Залужного, очільника Міністерства оборони, де не було чіткості про те, чи направду звільнили Залужного чи ні. Це все треба було здогадуватись, і особисто у мене і в багатьох моїх колег це викликало певне, ну таке скажу, не те що здивування, але напруження у очікуванні саме рішення. Ну і зараз вже це рішення озвучено, і будь-які сумніви стосовно звільнення чи не звільнення Залужного зняті, і фактично розпочинається нова сторінка, на думку президента, у війні, спротиві проти російської агресії. Які основні завдання визначив Зеленський, я думаю, вони будуть дороговказом для нового головнокомандувача. По-перше, це ротація. У своєму зверненні Зеленський кілька разів акцентував на слові ротація, ротація, ротація. Бо, направду, ми знаємо з вами не з переказів, як довго наші хлопці перебувають на передку, уже не один рік, не перший рік, їх не змінюють. Звісно, ефективність цих хлопців дуже висока, направду дуже висока, вони мають колосальний бойовий досвід.
І ви добре знаєте, спілкуючись з ними, що ті, хто потрапляють туди молодші, так як їх називають вони, керуються саме досвідом цих досвідчених військовослужбовців. Але Зеленський говорить, що ротація повинна бути. Не може бути, що хлопці там напередку по 2 роки, а то і більше. Другий цікавий момент – це справедливий розподіл західної зброї. Мені це врізало вухо. На думку президента, треба справедливіше розподіляти ту західну зброю, яка надходить в Україну від наших партнерів. Що він мав на увазі, він не поточнив, але тут уже можна лише здогадуватися. Ймовірно, що розподіл цієї зброї по всій лінії фронту був не таким, як він його бачив. Третій момент – це дрони на складах. Вони не повинні лежати, бо, як виявляється, це вже також не секрет, на складах є маса дронів, FPV, які не доходять до нуля, тому що фактично найголовнішою проблемою залишається їх списання. Ви також про це добре знаєте, про це багато говорять. Міністерство оборони сьогодні представило новий порядок списання матеріальних цінностей. Я маю надію, що направду дійсно це буде легше, тому що те, що нам переповідають, те, що знову ж таки я особисто знаю зі спілкування з хлопцями, які напередку, то кожен БК треба списувати, для цього потрібно купа паперів, тому що це вимагають там вище Міністерство оборони. Але чому так довго з цим тягнули, знову питання риторичне. Якість навчання воїнів. На це також звертає президент увагу. Я думаю, що це буде дуже серйозним вказом для уже новопризначеного головнокомандувача щодо контролю за учбовими центрами, щоб усі військові проходили до учбові центри, йшов якісніший відбір. Ну, принаймні на це будемо сподіватися. Там також дуже велика історія, яку ми всі добре знаємо. І на його переконання, лише навчені солдати мають бути на першій лінії. І особливу увагу Зеленський приділив саме новоствореному, ну його ще не створили, але підрозділу Збройних сил України, це підрозділу безпілотних літальних апаратів. Командувач поки що не визначений, я думаю, що його також буде представляти Сирський. Але наголошу, що в своїй промові Зеленський кілька разів говорив про ротацію. Ротація, ротація, ротація. Це дуже хворе питання, яке він вважає, що Сирський вирішить. Чому було саме ухвалено рішення щодо Сирського? Він закцентував увагу на тому, що Сирський успішно провів операцію з оборони Києва і операція на Харківському напрямку. Про це багато говорили військових експертів, є навіть розмови про те, що нібито не було узгодженої позиції тоді із Залужним щодо проведення цієї операції. Звісно, про деталі ми будемо дізнаватися, ця інформація не нова. Валерій Залужний подякував Зеленському, подякував за те, що мав таку честь і довіру очолювати війська в дуже складний час для України. Він виконав з відповідною честю і з честю свою місію. Зеленський запропонував йому залишатися в команді. Залужний нічого на це не відповів поки що. Я думаю, що інформацію ми дізнаємося найближчим часом. Тому, друзі, слідкуйте за повідомленнями в моєму телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі під цим відео або в першому прикріпленому коментарі. Принаймні, зараз уже напруга знята у інформаційному полі щодо можливості чи неможливості відставки Залужного. Я вбачаю подальші серйозні політичні баталії довкола цієї відставки. Швидше за все, зараз прихильники Європейської солідарності, які активно пушили цю тему, і інші політичні сили співдружні з ними, будуть розповідати про зраду. Звісно, що не випадково ця відставка готувалася дуже довго, бо в медійному плані питання дуже нагріто і перегріто. Тому, звісно, я вас закликаю максимально спокійною головою слідкувати за повідомленнями, враховуючи те, що дійсно Збройними силами України буде командувати досвідчений бойовий генерал. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!